Так, схема подключения проводов опрыскивателя. Розбираємо красний. Це плюс. Іде від акумулятора. На гнездо зарядки. В гнезді тут два, два штекера, дві клеммы задействованы, плюс і мінус, третя не задействована. Значить, е, красний йде на гнездо зарядки сетеве. І далі пішов на скрутку. Значить, скрутка у нас іде один до мотора. Красний. Наступна скрутка йде тоненька до прибора. І третя скрутка красна йде на вот этот блок управления, регулятор оборотов. Все, оце красні провода. Значить, ще раз. Акумулятор, гніздо, е, скрутка. Скрутка у нас мотор, прибор і управління оборотами. Наступний йде жовтий з акумулятора. На следующую клемму рядом. Це маса. Значить, маса у нас іде з жовтого також е, на скрутку сразу. Скрутка у нас ще тут йде на два чорних провода. І цей один із цих чорних проводів іде опять же на управління. На цей прибор управління. Следующий чорний у нас іде е, на переключатель. Ну там включ виключено. І далі з переключателя йде чорний у нас на скрутку, на зеленую. Ось так. Ще раз, жовтий йде на скрутку з двома чорними. Один із тих чорних йде на переключатель. З переключателя він продовжує, йде на скрутку із двома зеленими. І цих два зелених, е, следующая скрутка, іде один із них опять же на мотор, другий на модуль управління, і тут ще до них синій на прибор. Тобто прибор один плюс, один мінус. Плюс береться із общої скрутки красний, а мінус на прибор береться із тих зелених, які вже від переключателя з чорним йдуть е, сюди. Ну, коротше, ці зелені, які непосредственно на мотор йде. Отак от.
Е, така схема. Тепер ще раз, значить, по цьому, по, по цьому модулю управління три проводи. Один общий плюс, один зелен, один зелений до зеленого на мотор і на прибор. І другий чорний із модуля управління на скрутку. Там, де йде жовтий мі- маса від акумулятора, е, переключатель і оце тут блочок управління. Отак от.